Друзі, всім привітики! Сьогодні відео вам покажу розпаковочку невеличку з супермаркету Сільпо. От, того, що хочу з вами поділитися, слухайте, такі просто великі зараз ціни, я не знаю, що це коїться. Просто от заходиш так от 500 тисяч, це, як знаєте, 50, там, 100 гривень, нічого не бачиш. Я в шоці. От зайшла в Сільпо, дивлюсь, там помідорки отакі рожеві, вони там коштують щось по 150 гривень. Ну, вони щось на відео показують червоні, не знаю чого, вони насамперед рожеві. От. І думаю, ну це ж взагалі треш. А я йшла, там у нас є, ну, такий риночок невеличкий. І, друзі, там отака помідорка рожева, 85 гривень. Думаю, ну візьму хоч так стрійку, щоб салатик зробити таке. От, огірки теж 130-140 гривень за кілограм. Просто капець. Вони нещодавно були десь 40-50 гривень. Так все подорожчало, просто отак от, знаєте, молнієносно. Оце огірочки теж там на риночки у нас коштують по 100 гривень. Були ще типу по 90 гривень, але дивлюсь, вони такі, знаєте, трішки як прив'ялі, м'якуваті. Думаю, ні, краще буде вже на 10 гривень дорожче, але вони більш-менш нормальні. І що ви гадаєте, оцей пакетик туди-сюди 100 гривень. <laughs> Ну, таке, розумієте, як 10. Ну, я не знаю. Напишіть, до речі, коментарі, як у вас з цінами. Я розумію, що це по Україні продовжується во всіх містах, але як ви до цього відноситеся взагалі, це норм чи ні? Я от не розумію. Так, далі, отакий салатик, це в Сільпо. Я люблю такий мікс з радіччю. Ну, от салатик не змінюється, 39 гривень, зараз він на знижці коштує. І тут в нас, друзі, 100 грамів. Всього-навсього 100 грамів. Ну так, на два рази в кращому випадку. Далі, мені що потрібно було, це масло солодковершкове, оце селянське, красненька така скатертина, я його обожнюю, воно дуже смачне. Молочко від цієї марки, сметанка, ну все. От зараз знижка на нього, зауважте, що 82%, знижка 85 гривень. Ну, для цього масла це нормальна ціна, але ж не забувайте, що тут 180 грамів і взагалі масло за 200 грамів я вже давненько не бачила. Хто бачив, будь ласка, напишіть мені в коментарях, от просто дуже прошу, саме марку, яке це масло <laughs> йде 200 грам, тому що всюди воно йде 180. Це таке от зараз. Далі авокадо мені потрібно було. Таке воно м'якеньке, прямо зараз їсти його, вже воно не має достигати. Значить, одна штучка коштує 50 гривень. Ну так, раніше помню, ну як раніше, навіть цим літом воно коштувало десь на знижці там 30 з копійками. Я пам'ятаю, ще брала там десь побільше, думаю, щоб про запас. А зараз це Ой, такі справи. Так, сирна традиція, як завжди, це улюблений творожок від Президент. Дуже багато років існує ця марка. До речі, 9% жиру, от саме такий жирненький, він смачненький і корисний. Що ви гадаєте, 220 грам, теж на знижці 65 гривень. Ну, для цього, господи, для цього відсотку це норм ціна. Так, ще звертаю свою увагу на молочко, тому що воно мені завжди потрібно. Галичина теж непогана марка, але я вже, друзі, колись вам казала, що я не бачу різниці між цими марками. Будь то селянське, будь то, не знаю, Молокія, Галичина, все одно, от молоко воно однакове, нормальне, де і все. 2,5% жиру, зараз знижка 34 гривні. Хоча можна знайти і дешевше, я вже так взяла, того що бачу знижку, думаю, ладно, вже хоч пару пакетиків треба взяти. І отакий хлібчик іноді беру. До речі, хто не куштував, скуштуйте. Зараз зранку пішла в Сільпо, там, ну, тільки, знаєте, вони випікали цей хлібчик, різні булочки, воно таке м'якеньке, погляньте, пухке, аж пакетик оце запотів, було тепленьке. Я, правда, його намагалася нести окремо від всіх продуктів, але все одно він вже підостив. Дуже смачний, це білий хлібчик під назвою «Вулкан». Зараз знижка, друзі, не зараз, а він взагалі йде по такій ціні. Не дуже вважаю, дорого коштує 30 гривень. Хто не куштував, ще раз повторюсь, обов'язково скуштуйте. Оця хрумка скоринка з солодковершковим маслом, та ще й стаканчик молочка. Боже, я ще не снідала, вже нагнала апетит, можливо, і вам. Так, ну і наостанок ви зрозуміли, що я зайшла через ринок, і в нас там магазинчик «Рум'яний хліб». Ну, це не новинка, взяла отакий батончик, теж він дуже свіженький, вона ж хрумстить, м'якенький. До речі, ціна 17 гривень. От для такого батончику це норм ціна, друзі. Заходьте в «Рум'яний хліб», там дуже багато різного хліба, просто на будь-який смак і гаманець. Все таке, знаєте, смачненьке, свіженьке. От зараз на сьогодні понеділок, ранок, і просто всі полички завалені. Тільки вже йдеш після обіду чи на вечір, все, ніякого хлібу вже не можна застати. Тож, ось така розпаковочка, можливо, вам була корисна. Якщо корисна, цікава, ставте обов'язково лайк і підписуйтесь на канал. Друзі, до нових зустрічей, до нових влогів. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі. Бувайте, па-па!